Чергову зустріч зі спортсменами-чемпіонами днями презентували у шостій школі. Тренер-викладач дитячо-юнацької спортивної школи «Спартак» Наталія Калініченко заохочувала школярів до нових спортивних звершень.
Кожен з вас, це я кажу абсолютно, стопроцентно, може стати олімпійським чемпіоном. За однієї умови, що отут дуже гарно працює голова. Оце вид спорту треба дуже-дуже багато думати.
За словами Наталії Калініченко, найважчий період тренувань – це перший рік. За цей час необхідно напрацювати техніку стрільби з лука. Другий і третій рік іде становлення спортсмена. На четвертий, п'ятий і шостий, за умови, якщо не припускати жодне заняття, уже можна виконати норматив майстра спорту.
Кажуть, що найцінніший спортсмен стрільби з лука – це десь вісім-дев'ять років занять. Вже можна планувати щось на майбутнє.
Сама Наталія Калініченко отримала титул майстра спорту ще в чотирнадцять років. Сьогодні вона продовжує спортивну кар'єру, хоча тепер уже в ролі тренера.
У нас є домовленість з моїми спортсменами. Хто стане раніше за мене майстром спорту в нашій секції, від мене буде особистий приз.
Нині у її секції таких поки що не знайшлося, тому вона сподівається, що цей майстер-клас допоможе їй знайти чемпіона.
Ну, я думаю, що після цієї розповіді я б міг сходити туди, ну, на гурток, подивитися, як там вони працюють, ну і, можливо, записатися.
Натомість учениця цієї школи Яна Діденко поки що не визначилася, який вид спорту їй ближче.
Я для себе дізналася дуже багато чого нового. Ну, звичайно, зараз поки в мене немає такого великого бажання зайнятися цим видом спорту, але, ну, мені дуже сподобалось.
Наталя Кириленко, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.